Більше зібрань громадськості в сесійній залі обласної ради не буде. З такої заяви розпочалась 27-ма сесія 6-го скликання обласної ради. Після останнього зібрання громади тут перестала працювати електронна система голосування. Депутати повернулись до голосування руками. До першої перерви встигли ухвалити лише одне питання із 50. Керівник департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галина Корінна представила програму соціальної підтримки громадян, які прибули з тимчасово окупованих територій та районів проведення антитерористичної операції. Суттєво зросла кількість цих людей, отже й грошей на їх підтримку потрібно більше.
Зокрема, з Донецької та Луганської областей прибуло 3891 особа, а з Автономної Республіки Крим – 225. З них 819 громадян проживає в установах та закладах нашої області. В готелі «Житомир» проживає 279 осіб. У дочірному підприємстві санаторії для батьків з дітьми «Тетерів» 375, в спортивно-оздоровчому таборі «Олімпієць» 60, санаторії «Дениші» 13, готелі «Спортивний» 45, у родичів та друзів 3227 осіб.
Крім того, цією програмою передбачаються кошти на лікування та медичну реабілітацію поранених в ході антитерористичної операції. На виконання програми залучається 6,5 мільйонів гривень із обласного бюджету.
500 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги переселенцям, які потрапили у скрутне матеріальне становище, 4 мільйони гривень для відшкодування установам та організаціям фактично понесених витрат, пов'язаних із тимчасовим проживанням громадян, що прибувають до Житомирщини. І ми бачимо, що щоденно прибуває все більше і більше громадян із даної зони. Крім того, 2 мільйони гривень для забезпечення проведення лікування та медичної реабілітації військовослужбовців, працівників Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, інших силових структур області.
Прозвітувати про забезпечення військових області, зокрема 10-го батальйону територіальної оборони, запросили обласного військового комісара Миколу Залеського. Кошти на матеріально-технічне забезпечення батальйону, які депутати виділили іще в травні, на бронежилети досі не використані. Попросили пояснити, чому.
Рішенням комітету з конкурсних торгів Житомирського ОВК від 25.07 номер 11 було затверджено документацію на торги 20 і з відкритою пропозицією провести 28 серпня 2014 року та надіслати на адресу цього підприємства. 302 бронежилети і 301 шолом.
В результаті проведення процедур закупівель у відповідності до закону України про здійснення державних закупівель 28 серпня 2014 року торги були відмінені в зв'язку з відсутністю пропозицій.
Бюджетні кошти можна витратити тільки на сертифіковані бронежилети. В Україні їх випускає єдине підприємство. Щоб уникнути процедури конкурсу, вирішено кошти розділити на кілька окремих траншів. На особистих домовленостях монополіст погодився допомогти житомирянам.
По 100 тисяч без проведення тендерів. Це є така процедура. Ми будемо виділяти, чи можемо ми якось без черги закупити, тому що у нас ситуація така, щоб вони послухали, дуже серйозно, дуже напружена із нашим 10-м територіальним батальйоном, що пропустили тендер, втратили часу досить багато. Вони пішли нам на зустріч, сказали, що вони два рази на тиждень можуть нам відгружати, і за цей період ми там за місяць закупимо всі ці 300 бронежилетів. Іншого виходу немає.
Бронежилети, які планується закупити для 10-го батальйону територіальної оборони, коштують більше 4 тисяч гривень. Чому не можна купити дешевше, пояснює голова обласної ради.
Звернулася фірма, це ще тоді, коли відправляли, що за 1200 вони поставляють бронежилет. Ми з головою обласної державної адміністрації тоді зв'язалися з командиром батальйону, що є таке. Він каже, віриться з трудом. Хай мені дадуть декілька таких бронежилетів. Їх привезли через день, віддали на полігон, пробиваються самим простішим. Розумієте, тому коли хтось говорить, що він щось бачив, чи він десь знає, що можна купити, або коли кажуть навіть і наші колеги, що хтось там підпольно із пластин, значить, там робить, ну не можна з державного бюджету потратити таким чином кошти.
Протягом місяця бронежилети для батальйону будуть отримані, обіцяють очільники області. А поки наші бійці чергують на блокпостах в Херсонській області, як є.